Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вправлятися в зошиті в клітинку. Ми з вами вивчили нову ютьовану літеру Ю. Зараз ми її з вами спробуємо написати. Для цього, батьки, робіть два рядочка зразка літери Ю. Відступаємо дві клітинки, ставимо крапочку вгорі, через дві клітинки вниз, далі крапочку між клітинкою і посередині. Далі діти беруть ручку і з'єднують крапки. Згори вниз провели пряму, далі маленьку риску і знизу вгору з'єднуємо овал. І так виконуємо два рядочки. Коли діти напишуть два рядочки літеру Ю, далі батьки записують їм слова такі: людина, ключ, танцюрист, омелюх, юнак, юшка, коношина. І діти рядом спробують написати ці слова. Ось таке виконання у вас повинно бути. Дякую, до побачення!